Ось фінальне коло. Ми вже вирушили на останнє коло. Ось і ми мчимо до фінішу. Так, легенько об'їжджаємо синій болід. Нагадує він нам Альпін, напевне, трошки. Бо він не такий синій, повністю синій, як Вільямс. Ось і фініш. Ось така вона Pole Position 2. Одна з найкращих гоночних ігор на Atari 7800. Якщо подобаються такі олдскульні аркади, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на Mantar Game і напишіть в коментарях, яку гру б ви хотіли побачити наступною. І запам'ятай, на Atari швидкість вимірюється не в кілометрах, а в ностальгії. До зустрічі на каналі!